Найкраще вітання усім нашим глядачам. Щодня ми стаємо свідками новин зі сходу нашої країни. Більшість із них негативного, тривожного та плачевного характеру. Воєнні дії, які локалізуються в Луганській та Донецькій областях, приносять біль та смуток усій Україні. Антитерористична операція уже давно набула характеру міжнаціональної війни. І лише один Господь знає, хто 100% винен у цьому. Та щоб не загубитися у здогадках, сьогодні ми поспілкуємося із очевидцями, які нещодавно повернулися із зони АТО. Вітаємо вас!
Доброго дня.
Вітаємо.
Сьогодні є дві категорії людей. Одні, які тікають зі сходу країни, інші, які їдуть туди. Я так розумію, ви відноситеся до другої. Скажіть, будь ласка, чому саме в цей час із тихої, мирної Вінниччини ви їдете на буремний Донбас?
Це поклик, поклик від Господа, тому що якщо в людини серце належним чином налаштоване розуміти Божу заповідь, що любити Бога, любити ближнього, то тоді в людини народжується бажання себе застосувати в цьому Божому проекті для того, щоб допомогти тим, хто потребує цієї допомоги не тільки словами, але і конкретною працею, конкретними справами.
Ну, я хотел бы, так сказать, в двух словах о том, что меня побудило. Были моменты, когда я видел, смотрел новости, и не раз там звучало о том, что вот конкретные люди, волонтеры, они едут туда, на Донбасс, и привозят продукты, питание, одежду и все, что нужно было на тот момент. И не раз, когда я это видел, я в своем сердце говорил, что молодцы, они, ну, вы делаете очень хорошее дело. И у меня такое появилось в сердце желание вот также как бы быть сопричастником этого и потрудиться в этом направлении. На тот момент не было возможности, но Господь видел мое сердце, и просто Господь устроил так, что появилась такая возможность, и я смог поехать и как бы реализовать себя в этом.
Ось ви сказали, що відноситеся до групи волонтерів. Скажіть, будь ласка, до якої саме? Тобто, яка мета, ціль ваших поїздок і які результати такі відвідини Сходу приносять і для вас, і для тих людей, до кого саме ви їдете?
Да, дуже приємно констатувати, що в місті Жмеринка ми знайшли спільну мову з дитячими садками. Діточки малюють малюнки, дають номера телефонів на цих малюнках.
Деточки, вам большое спасибо за поддержку. Если бы не вы, если бы не ваши рисунки, не ваши мысли, нам бы было бы очень тяжело. Огромное, огромнейшее спасибо. Огромнейшее спасибо.
Жмеринка, діточки, всі малюночки в нас на руках. Ми сьогодні будемо мати момент, ми перечитаємо. Кому будемо, в кого буде телефон мобільний записаний, ми зателефонуємо мамам, батькам. Ні війні, миру так.
З нами працюють багато людей, які займаються підприємництвом. Вони запроваджують такі спільні проекти в гуманітарному напрямку, одежа, продукти харчування, медикаменти. І це нас об'єднує. І дякуємо Богу, що сьогодні християнське суспільство, воно більше приходить до одної думки. І це дуже важливо.
Отже, ви християни-волонтери, і основна місія – це донесення Божого Слова, яка супроводжується різними такими, як то кажуть, гуманітарними вираженнями.
Так, так. Дійсно так.
Да, наша цель, она является в основном, конечно же, в первую очередь духовной целью. Потому что есть много волонтеров, они трудятся в различных направлениях, волонтеры, которые со всей Украины приезжают также на Донбасс, иногда мы пересекаемся. Но мы, как христиане, мы в первую очередь мы несем надежду, надежду людям, которые в данный момент многие находятся без надежды. Они лишились жилья, некоторые потеряли своих родных и близких. И вот именно этим людям мы приносим Иисуса Христа, который любит, который помогает, который может поддержать, который может спасти в самую трудную минуту. И в таких ситуациях жизненных люди, они расположены принимать это. И это наша такая духовная основная цель, чтобы донести людям, что не только какие-то материальные вещи, они важны в жизни, но важно духовное. Иногда просто человеку скажешь слово доброе, и это для него есть большой поддержкой, благословением, и он имеет надежду, что он не один в своей беде, и что есть люди, которые могут помочь ему, и есть Бог, который может также поддержать человека.
Є місцевості, де дійсно є потреба і в хлібові, і є місцевості, де дійсно люди звертають увагу вже на триєдиного Бога, який може допомогти. І вони, як правило, поєднуються. Поєднуються в тому, що Господь, наприклад, побуджує серця волонтерів приїжджати іменно в гарячі точки, де немає централізованого постачання. І там поєднується ця праця. Коли людям, які зголодніли фізично, даєш можливість отримати харчі і говориш, що звертайте увагу на Воскресшого Христа, звертайте увагу на Бога, який чекає вас, щоб прийняти в свої обійми, і просіть Нього, і Він буде давати позови на серця людей, які зможуть виконати ваші потреби. І оце поєднання, воно гармонійно працює, і ми бачили такі наслідки і Красногоровки, це декілька кілометрів від Донецька, Новосілки, теж село, в якому часто відбувається протистояння, такі бойові контакти. І там люди, вони потребують і тої їжі, духовної, і тілесної. І саме головне, що дякуємо Богові, що ми можемо під благодаттю Господньою туди доїхати. Господь нас хранить в цих місцевостях, і там оця робота виконується во славу Господню.
Які результати вашої праці, яку реакцію чуєте від місцевого населення? Чи задоволені вони тією роботою, що ви робите, чи буває наражаєтеся на негативні відгуки?
Но часто, конечно же, люди задают вопрос, откуда мы. Многие удивляются, когда слышат, что мы вот там больше чем 1000 километров мы проехали, чтобы привезти им какую-то помощь. Они удивляются, они говорят: да, неужели вы действительно оттуда? Мы говорим: да, мы вот оттуда и оттуда, с Винницкой области. И люди, конечно же, спрашивают. Есть разные мнения, и среди местного населения, конечно же, есть мнения. Одни принимают, другие как-то смотрят скептически, немножко с недоверием. Но в той ситуации, которая на Востоке, это, ну, учитывая ту как бы информационную пропаганду, которая идет, люди многие, не зная правды, не зная вот истины, они действительно с таким немножко недоверием относятся. Но мы стараемся и этим людям помочь, поддержать, благословить тем, чем мы можем.
Що має зробити кожний християнин, ось ви, я і інші українці, так, щоб дійсно бути тим миротворцем, про що ми тільки що говорили, а не стати заручником якихось незрозумілих політичних настроїв?
Во все века, точнее, люди, они занимали разные позиции. Церковь Христова, она также занимала разные позиции по отношению к военным конфликтам, к войнам, каким-то проблемам в стране. И сегодня Церковь Христова, она тоже занимает определенную позицию. И когда мы приезжаем на Донбасс, для нас нет разницы, кому я дам кусок хлеба. Если это будет человек, который будет из переселенцев, мы поможем. Мы не делаем каких-то различий, потому что наша цель – это проявить в наших действиях Божью любовь, Божью заботу о людях. Люди все, они творение Божье, и мы должны любить их одинаково, и как церковь не ставить какие-то различия или какие-то ярлыки на людей. Мы находимся в селе под Волновахой. Здесь мы загружаем бус с гуманитарной помощью для людей с оккупированных территорий Донецка.
Меня зовут Люда. Я из Красногоровки.
Вот это?
Это недалеко от Донецка.
Я знаю.
Мы летом, когда началась бомбежка, мы уехали из нашего города, вынуждены были уехать. И нас приютили здесь люди, дали нам жилье.
Что вы хотите сказать людям, которые вот находятся вдалеке от войны?
Большое им спасибо за то, что они нас не забывают, что они нас не вычеркнули вообще вот из жизни, что они нам присылают помощь. Даже нашей маленькой внучке подарок такой, там и игрушки, и какие-то и карандашики.
Это на другую.
Это именно,
Которая 5 детей.
Не знаю, это просто душевная им благодарность и спасибо за то, что они нас не забывают и нас помнят.
Ну, це все ваше, це всі ваші.
Багато часу, майже рік, ми молимося, ми постимося, різні церкви, різні релігійні об'єднання за мир на Сході, за мир між лівим та правим берегом України. Скажіть, будь ласка, про що мають бути ці молитви? Тобто, на що робити акцент? Тобто, до чого ми повинні прагнути, хто діями, хто молитвами, хто якимись конкретними вчинками?
Якщо звернути увагу на Святе Письмо, то ми знаходимо в одному місці Писання, де Господь звертає нашу увагу про пророка Іону, де він Направляє пророка Господь в Ніневію, де має відбутися вердикт Господній. І каже, через 40 днів Ніневія буде розрушена. Якщо. Завжди залишається питання. Господь акцентував увагу на те, що людям треба звернути увагу на їхні діла. І сьогодні Господь таким чином також звертає увагу на кожну людину, в яким вона стані, які в неї діла. І коли Іона доніс цю інформацію, і цар, почувши, що відбуватися має в його царстві, він іздав указ, написано. Іздав указ, це значить звернувся до народу і сказав, що міняємо образ життя, оставляємо злі думки, вислови, діла і повертаємося лицем до Господа. І коли це відбулося, Господь змилився. Якщо перевести в сьогодення, то ми розуміємо, що нам всім треба звернути увагу на свої діла. І коли ці відбудуться переміни внутрі людини, всередині людини, тоді Господь змилується. І сьогодні молитва християн іменно на те, щоб люди зрозуміли, що це для нас є учбовий клас, де ми повинні навчитися проаналізувати своє життя, повернутися від злих своїх справ і співпрацювати з Господом. І тоді в нашому житті буде помилування, і оці всі обставини, які нас оточують, вони будуть вирішені самим Господом. Він буде бачити наше каяття, Він буде бачити наші переосмислення, і в цьому є Божа воля, щоб ми зрозуміли, що все, що відбувається, це дає нам ще раз один сигнал, щоб ми звернулися, в якому стані ми. Треба прийняти рішення зараз кожній людині, тому що ми живемо в такий вік, де все дуже швидко летить. Всі обставини пролітають, дні, вони дійсно лукаві, не вспіваєш за ними спостерігати, і треба зробити аналіз. Треба зробити аналіз і зрозуміти,
Скажіть, будь ласка, що загрожує вашому волонтерству? Тобто, яка небезпека супроводжує вас, коли знаходитеся там буквально недалеко від передової?
Ну, есть много, конечно же, опасностей, потому что военные действия происходят в первую очередь, и мы стараемся ехать туда, где не глубокий тыл, а где уже очень близко передовая. И часто мы бываем там буквально в несколько сот метров от позиций, вот, ДНР, ЛНР и так дальше. Сейчас мы приближаемся к одному из мариупольских блокпостов. Вдалеке вы видите дым, это уже пределы блокпоста. Рядом здесь находится уже передовая. Есть, конечно же, опасность и от обстрелов. Но когда мы едем туда, мы молимся, и, вы знаете, всегда, когда мы приезжаем, Господь, Он делает так, что там не стреляют. Когда мы уезжаем, мы созваниваемся с людьми, с которыми приезжаем, и говорят: вот вы только уехали, начался обстрел. Другая опасность, это же, конечно же, то, что мы приезжаем в город, где есть различные мнения, различные позиции людей, политические, я имею в виду. И даже наша машина на номерах вот таких, <laughs> можно сказать, западных, она немножко нервирует некоторых людей. И, ну, мы иногда по-человечески переживаем, но мы предаем все в руки Божьи. И, конечно же, мы молимся, чтобы Бог нас хранил. И зная то, что, ну, Бог нас хранит, мы доверяем Богу. И как бы, ну, были различные ситуации, когда нам угрожала опасность, но Бог нас хранил во всех ситуациях.
Спочатку, коли ви вперше вирушали туди, мабуть, мали якусь свою особисту думку, сформовану із якихось суджень, можливо, з матеріалу прочитаного чи підслуханого десь. А ось після кількох поїздок, мабуть, ця думка чи змінилася, чи підтвердилася, тобто ваша позиція стосовно тих дій, які відбуваються, тобто ваші характеристики, ваші висновки.
Моя думка полягає в тому, що сьогодні нам треба об'єднати зусилля як християнському суспільству не проти якихось політичних кланів або ще чогось, а проти духів злоби піднебесної, проти отої ворожої сили, яка направлена в духовному світі для того, щоб не дати людині прийняти спілкування з Христом. Оце в нашій місії, як особисто я хочу підкреслити, що є бажання бути, ще раз повторюся, миротворцями і виконувати волю Божу для того, щоб нашу Україну об'єднатися, бо ми одна велика сім'я.
Ми є церква Господа Ісуса Христа, тіло Христа, в якому повинні бути взаємоскріпляючі зв'язки, де ми мати повинні одні думки, одне серце. І в цьому є промисел Божий, щоб нас навчити протистояти оцим силам зла, які зараз дуже активізували свої дії. І навіть на Донбасі, коли ми спілкуємося з різними людьми, ми акцентуємо увагу на те, що тільки звернення до Господа, тільки молитва, тільки чисте серце треба мати, щоб до цих цілей дойти. І були випадки, які я хочу засвідчити, де Господь дійсно, як Олексій казав, що там, де ми працювали, проповідали слово, молилися, роздавали їжу, одежу, Господь дійсно оберігав і хранив не за того, що ми робимо вірну справу тільки, а й за того, що Він піклується про кожну душу, щоб допомогти дойти до того моменту істини, щоб зустрітися з Христом і віддати своє життя в руки Його, щоб Він оберігав і допомагав дійти до Царства Божого. Оце свідоцтво полягає в тому, що коли ми приїхали в Гранітне, це передова, де дійсно стоять хлопці не по своїй волі, які виконують свій обов'язок громадський і військовий. І було таке, що підрозділи туди не допускали на ці позиції, а нам Господь дав устройство. І ми приїхали на цю позицію, і самі хлопці з підрозділу кажуть, а як вас пропустили? Як? Військових не пустили сюди, а вас пропустили. Ну, Господь поклав на серце засвідчити про нього. І ми кажемо, що у нас є такий головнокомандуючий, який дійсно проводить через всі обставини і дарує нам своє співробітництво во всіх сферах. І каже, хочете знати його ім'я? Ну, це всіх зацікавило, і хлопці так неодностайно кажуть, а ім'я йому яке? Я кажу, Ісус Христос. І вони дійсно це своїми устами підтвердили, що дійсно Бог все може, і до нього треба звертатися. Ми звершили молитву, помолилися, і дуже було приємно чути, що навіть хлопці там, на передовій, вони звертаються до Господа, вони також моляться, і вони в цьому завжди потребують. І дякуємо Богу, що ми можемо їм послужити і там разом з ними прославити Господа. Це таке свідоцтво яскраве для всіх нас, що ніяких перешкод для Господа нема, тільки йому треба довіряти, Його треба прикликати в своє життя, всі сфери життя і довіритися своїм серцем.
З ваших слів стало зрозуміло, вже так підсумовуючи нашу бесіду, що лише тоді, коли весь український народ розкається перед Богом у своїх вчинках, лише тоді, коли прийде усвідомлення до найвищих гілок влади про те, що, можливо, щось не так робиться в їхніх діях, в їхніх указах, і коли люди зрозуміють, що українець українцеві чи найближчий сусід нам не ворог, а можна знайти оті важелі порозуміння, і ми об'єднаємося навколо віри в Ісуса Христа, коли почнемо любити один одного, ось тоді буде справжня любов, буде справжнє Боже благословіння над нашим народом.
Я хотел бы сказать всем людям, что делайте добро, никогда не останавливайтесь. В Библии ясно говорится о том, что делая добро, да не унываем, ибо в свое время пожнем, если не ослабеем. И это не только касается христиан, это касается всех людей. Если мы делаем добро, мы к этому призваны Господом. Делайте добро, помогайте нуждающимся, благословляйте тех, кто нуждается, и Бог вас не оставит. И написано в Библии, что видя эти добрые дела, люди прославят Отца Небесного. Это наша цель, чтобы Господь в нашей деятельности прославился, в нашем труде, и чтобы люди, они познали Господа и пришли к Нему.
Якщо ви звернули увагу, дорогі друзі, що наші серця бажають вам, щоб ми мали спільну думку, і навколо цієї думки, яку Господь залишає на сторінках Святого Євангелія, ми формували своє життя. Формували своє життя, як Олексій підмітив, в посівах. Що ми посіємо в своєму житті, в свій час пожнемо. Ще була така одна здорова думка, що пускай свой хліб по водам, і по прошествии дней он к тебе возвратится. Ну, це з матеріального життя. А якщо по великому рахунку, так як ми християнами являємося, ми повинні зрозуміти, що в нашому житті ми повинні дати місце Богу, і тоді в нашому житті ми побачимо дійсно руку благословення, яку Господь хоче над нашою Україною, незалежно від геополітичного стану, Він хоче покрити своїми руками нашу Україну, зберегти мир в нашій Україні, і щоб наше суспільство, воно прийняло Христа, і тоді ми побачимо це благословіння кожний в своєму домі, в своєму місті, і в цьому прославиться наш Господь.